Оцей карамельний ціпок є солодким символом Різдва в західному світі. Традиційно він виготовляється білим із червоними смужками, де білий колір символізує непорочне зачаття Діви Марії, а червоний – то є кров Ісуса Христа. В передноворічний час в кондитерських магазинах, ринкових ядках їх можна зустріти скрізь. До речі, смаколик, який я тримаю в руці, має європейське походження, але виготовлений в Україні. Можливо, виробник не знає, що в нас є свої рідні, так би мовити, подібні цукерки. Колись їх виготовляли самі і дарували хрещеникам на Різдво чи колядникам. На Слобожанщині цукерки ніколи не називали цукерками, а казали канхвети. Я пам'ятаю ці канхвети з дитинства, їх нам привозили батьки із Харкова. Там на ринках їх продавали жіночки, що самі ж і виготовляли. Цукерки виглядали досить святково через свій розмір і отакі чубчики. До речі, на Полтавщині ці канхвети називають чубатими. Кондитерські фабрики теж виготовляли подібні цукерки, і звалися вони карандаші, тобто олівці. Як не дивно, але сьогодні я знайшла ці карандаші у продажу. Звуться вони фруктові олівці і мають різні смаки. Ну, ви тут бачите виноградну, бананову і кокосову цукерку. Ну, є ще досить багато різних смаків. І виготовлені вони так само в Україні. Але ніде я не бачу, щоб хтось продавав оті саморобні канхвети. Тому сьогодні я буду сама робити ті цукерки з далекого дитинства і вас запрошую приєднатися. На кілограм цукру знадобиться один літр води і чайна ложка лимонного соку. Але якщо ви тільки вчитеся, то можна взяти меншу кількість цукру, скажімо, двісті грамів цукру і влити двісті двадцять грамів води. І ставимо каструльку на вогонь. З лимона вичавлюю сік. Мені потрібно приблизно пів чайної ложечки лимонного соку. Можна додати лимонну кислоту, якщо немає лимончика під рукою. І коли карамель закипить, додаю сік до карамелі.
Карамель уварюємо до золотистого кольору на маленькому вогнику. А поки карамель вариться, я підготую дві металеві форми, одну з яких змащу вершковим маслом. Сюди я буду виливати карамель. А другу, вона в мене трошки більшої форми, у другу треба налити льодяної води, або льоду покласти, або достати щось таке заморожене з морозилки, або, як в моєму варіанті, я набрала снігу. Сніжок я спресувала, утрамбувала так, і оцю меншу форму, змащену маслом, я ставлю зверху на сніжок. Водичка має випаруватися і карамель почне темнішати. Отут цей момент треба не прогавити. Карамель вважається зрілою, коли крапля не розтікається у воді. Тепер карамель я виливаю в підготовлений лоточок. І лопаткою підгортаю від краю карамельку. Вона швидко застигає. Бачите, як підгортається добренько до серединки. Далі я надіваю рукавички тряпчані, а зверху латексні. Таким чином я захищу руки від гарячої карамелі. Я беру її в руки, буду її розминати і розтягувати. Карамель стає такою білою-білою, як бачите. І коли ви відчули, що вже карамель застигла, то можна її розкачати, щоб вона не прилипала до поверхні, можна змастити легенько крохмалем або мукичкою. Розкачуємо ковбаскою і нарізаємо на довгі конфети. І залишаємо в такому вигляді до повного затвердіння. Ну, а далі загортаємо цукерку у прозору обгортку, прозорий целофанчик і скручуємо кінчики. Аби в цукерочки був більш привабливий вигляд, додаю кольорову стрічку, якщо сама цукерка білого кольору. Але можна до карамелі додати харчовий барвник, і тоді сама цукерка буде смугаста, і можна обгортку додатково не декорувати. Ну, а самі кінчики нарізаємо такою локшиною.
Так, і розпушуємо. З Новим роком, будьте здорові і пригощайте діточок власними смаколиками.